Наталя Анатоліївна.
До вашої уваги пропонується проект рішення. Враховуючи необхідність збереження та належного обслуговування матеріальних цінностей за основним місцем їх розташування, передати безоплатно з балансу виконавчого комітету Ворзельської селищної ради на баланс комунального підприємства Ворзельське управління житлово-комунального господарства Ворзельської селищної ради необоротні активи на праві господарського відання технічний додаток.
Посиділи ще.
Ні, Сонечко, сам сидить.
Для проведення прийому передачі необоротних активів створити комісію у складі: голова комісії Риженко Людмила Володимирівна, секретар ради, члени комісії Костяна Віра, головний бухгалтер комунального підприємства Соколенко, головний спеціаліст відділу обліку та звітності Ковтун, інспектор по благоустрою Бабієнко, директор комунального підприємства Левчук, головний спеціаліст юрист Ворзельської селищної ради.
Так прийшли, так довго вас ждали тут.
Комунальному підприємству Ворзельське УЖКГ після прийняття на баланс на праві господарського відання доріг, провулків, проспектів, які знаходяться в селищі Ворзель Київської області, забезпечити їх обслуговування.
У мене просто питання є. А чого директора немає
О, тут питань більше, ніж.
Нема.
комісії?
Звільнився.
Ага.
Нема. Прошу, будь ласка, ще запитання, шановні депутати.
У мене є запитання, можна?
Андрій.
Дивіться, я, на жаль, щось на комісії трошечки не розібрався, і в мене є питання. У нас є перелік вулиць, які ми передаємо, так? А в нас є вулиці, які не війшли в цей перелік, тому що я розумію, що там, можливо, нема вартості, балансової вартості.
Балансової вартості.
Так? Як будуть обслуговувати ці вулиці? Наприклад, виходить, по моєму округу переулок Горького не попадає в це. Вулиця Паркова, я розумію, що це траса, але є там тротуар по вулиці Олексій Іванович, це теж до вас питання. Це, ну, тротуар по вулиці Парковій, тому що я розумію, що він десь, можливо, на балансі ну, доріг України, автомобільної служби, да, але все рівно прибирати там якось потрібно. І ще якась одна вулиця вилетіла з голови. Ну, принаймні, от, хоча б по цим питанням.
Дивіться, є
Як буде потім получиться, що комунальне підприємство відмовиться від прибирання на основанні того, що
Це не їхні вулиці.
да, що це на їхній вулиці, чи це буде прибирати селищна рада і утримувати дороги, а цю частину буде утримувати управління комунального господарства?
Правильно, комунальне підприємство і зауваження слушне. На жаль, при обговоренні цього питання на вашій комісії я не була, не знаю і на інших, як це питання обговорювалося, тому що не чула.
Залізничного немає.
Але з приводу того питання ви ставите правильно.
Да, залізничного немає.
Якщо це, ну, моя позиція так само, як і ваша. Якщо це ґрунтова дорога, то так само там треба проводити грейдерування, щось отримувати.
Ну і сніг той же самий чистити.
Ось в другому пункті треба тут доручити комісії провести інвентаризацію для того, щоб передати. Оце треба буде зробити, тому що це неправильно, якщо ми тільки беремо асфальтовані дороги, а інші. До нас звертаються мешканці, наприклад, там, де ґрунтова дорога, або просто щебінь лежить, що треба щось зробити, підсипати або грейдерувати. Це ж також витрачаються кошти.
Тому що треба все це робити. Відповідно, це, я думаю, що потрібно допрацювати ось цей другий пункт, щоб провести
Так взагалі це рішення треба
Да
інвентаризацію комісії, правда ж?
доробити.
взагалі не при...
А тоді винести на затвердження.
Для чого? Я щось не можу понять.
Прошу, будь ласка, Марина Петрівна.
А в мене таке питання, в мене навіть така пропозиція.
Кому?
Давайте ці всі вулиці зразу передамо Бабієнку Олексію Івановичу, і хай він з ними порядкує. Ну хіба ж вони в нас не в комунальній власності?
А ви ж не чуєте, що я сказала?
Хіба ж вони наші?
Так, і ось Андрій Леонідович.
Да? Ні, так зразу Олексію Івановичу їх передамо. Зачем ми на комунальне підприємство передаємо?
Андрій,
Я поставлю шлагбаум.
Да.
це вже, Марина Петрівна, корупція.
Та ви що, правда?
А ви ж зараз передаєте приватній особі, фізичній особі.
А це ж хіба ж не наша комунальна власність цих доріг? Якщо ви їх хочете перерахувати, якщо ви їх хочете зробити їм баланс, робіть баланс. Вони є в комунальній власності, комунальна власність селища.
Я от теж не понимаю.
І нащо це з одного гаманця тільки в друге відділення перекласти гроші і казати, що ми зробили щось таке дуже важливе.
Вам це далеко не можете зрозуміти, для чого ми приймали рішення і передавали благоустрій і все.
І таке ми... Да, Лариса Петрівна, я не можу дане рішення зрозуміти. Для мене воно є дурниця, дане рішення, і я його зрозуміти не можу.
А поясніть, от розкажіть нам. Я теж не можу
Рахуйте
Я не можу
понять.
штат.
зрозуміти, чому на комунальне підприємство замість субвенції ми будемо передавати дороги, на яке воно вже буде зразу собі залучати з бюджету гроші, тому що йому потрібно їх обслуговувати.
Звичайно, а нам не потрібно утримувати. А нам не потрібно всім утримувати ці дороги.
Звісно, і субвенції вже ми не будемо давати комунальному підприємству. Я цього не можу зрозуміти. Нам же треба весь час субвенцію давати комунальному підприємству. У нас комунальне підприємство собі не може купити рукавички для того, щоб людям видати і піти позагрібати.
Якраз на сьогодні комунальне підприємство може собі це дозволити, і селищна рада намагається все робити, дякувати за розуміння депутатів, і ну, вам не можу, бо ви ж не голосуєте ніколи за бюджет.
Ми теж повинні їм.
То, звичайно, що купується все.
Да, наверное, тому що я розумію, тому я не голосую. Да, Лариса Петрівна.
Прошу, будь ласка, все?
Тому що я розумію так, як я розумію, а не так, як ви мені хочете це пояснити.
Ну, бачите, ви сказали. Марина Петрівна, ви там почали з того, що у вас пропозиція.
Розумієте? А питання в тому, який сенс передавати наші дороги, які є нашою власністю, комунальною власністю селища Ворзель, який сенс передавати?
Так яка пропозиція? Андрій Олександрович, ви хочете собі на власність дороги? Ви хочете собі у власність дороги?
Можна я відповім на це?
Да. Передайте зразу Олексію Івановичу.
Відповім на це питання.
Ліси, дороги, все остальне віддайте зразу йому.
Дивіться, можна, тому що Олексій Іванович звучить як зацікавлена особа, да, от я вам дам як заступник комісії відповідь. Дивіться, для чого передається, ну, дороги з балансу ну, в управління комунального господарства селища Ворзеля? Для того, щоб у нас буде підприємство, да, яке і на сьогоднішній день і так виконує, да, по утриманню цих доріг, а воно буде не тільки, тому що не завжди управління може виконати повний обсяг самостійно, да, і долучаються підрядні організації і для прибирання, і для ямочного ремонту.
Ну, буде ж воно на діло.
І я вважаю правильно, якщо В нього вони на балансі, він їх утримує, він їх буде контролювати. І буде у нас кого спитати за якість там виконаних послуг чи не за якість. І ми зможемо чітко прийти. У нас буде не 20 подрядних організацій, які прибирають. Якщо навіть будуть подрядні організації, вони будуть проходити через управління комунального господарства. І буде чіткий спрос з директора, який підпорядкований Ворзельській селищній раді. Тому я вважаю, що це доцільне рішення передати. Так же, як я колись виступав і за водогони, от, що водогони повинні бути також.
Да. Не, ну это проще работать.
Якщо ми їх будуємо, то для чого ми їх комусь віддаємо? Так же саме і тут. Якщо ми будуємо дороги, то ми будемо хоч знати, кого спитати потім за утримання, якщо вони не підметані, от, і, ну, чи ямочний ремонт не зроблений вчасно.
А до сьогоднішнього дня ми не знали, з кого питати? До сьогоднішнього дня ми не знали, з кого питати, чому у нас бардак в селищі.
Я не знав, наприклад. У нас нема бардака, слава Богу.
Ні, можна теж запитання? Ну, насправді ніхто не пояснив, от тільки от зараз якісь є мотиви прозвучали, для чого це робиться. Може, є в цьому зміст, може немає, я не знаю. Але от прозвучало на рахунок, що там от не треба буде наймати підрядні організації і буде от нас все в одному. Все в одному це дуже хорошо, але все в одному там можна дуже хорошо і корупцію розвести, я вам так скажу. Ми бачимо, що проводяться закупівлі по 199 990, так само будуть ремонтуватись у нас дороги по 199 990, ніяких тендерів проводитись не буде, ніякі інші підрядники не будуть мати доступу.
Це вже називається корупція, Юрію, з ваших уст звучить, тому що це якраз порушення законодавства.
І це ризик, це ризик, ми створюємо ризик. В чому?
Ось те, що ви сказали.
Так от ви ж цим займаєтесь, я ж подивився
Тендери. Хто сказав?
Так, а ви ж до цього повертаєте
Прозоро, і я вам...
Юрій, ви там сядете на камеру, поспілкуєтеся
комунальне підприємство.
Ні, я...
про всі свої ось ці ремарки, розкажете собі на камеру.
Да, розкажу.
А зараз давайте,
А зараз я вам кажу, що ми створюємо для чогось, все заганяємо в одне, щоб потім ніхто не знав, скільки туди пішло, скільки хто там що виробив.
дякуючи таким активним громадським діячам, як ви, то всі все знають.
То добре, але треба, щоб це не створювати передумов.
Не створюємо.
Ви самі створюєте, все заганяєте в одне.
Ви ж всі буваєте на сесіях і все записуєте, все контролюєте.
Ну так слухайте, а якщо я завтра не буду на сесії?
Юра, ну є вон у вас.
Ні, я не бачу, це дійсно перекладання з одної цека в другий.
Мені цікаво, А ваше предложение?
Який зміст?
Юрій, добре, вам цього не зрозуміти.
А так поясніть! У мене рівень IQ достатній, щоб це
Зрозуміти.
Зрозуміти,
зрозуміти. Ви ж пояснити не можете.
тому що зрозуміти тільки можна вам. Тому ви вже придумали, для чого це зробити, і ви це собі зробили.
Розкажіть. А десь таке ще практикується взагалі?
Так, підставу собі таку зробили.
От всі так роблять прямо.
Або в Гуглі заб'єте і прочитаєте.
Ні, так розкажіть, ви ж готувалися, ви ж це рішення готували.
Шановні
Якщо ви уважно слухали перший пункт мого рішення, то там чітко було сказано, враховуючи необхідність збереження та належного обслуговування.
Роз'ясніть. Так. А зараз ми не обслуговуємо їх?
Все, вам дали
Перелік належного.
Це не це питання.
Це так досить умовно, передамо все в одне, так буде проще.
Шановні депутати, будь ласка.
Пропозиція. Твоя пропозиція.
Ну, мені кажеться, це взагалі безглуздо.
Твоя пропозиція.
Моя пропозиція залишити як є. На кожний ремонт проводиться тендер, виграє її відповідна організація з хорошою ціною, з технікою, а не з одним трактором, який буде нам може бетон укладати завтра цей трактор.
Юрій, прочитайте, будь ласка.
Да все что угодно он сделает.
І, ну, от, да. Тобто ми передаємо незрозуміло для чого і в досить слабке підприємство, яке не може все це потягнути саме, щоб потім воно якісь проводило там субпідряди незрозумілі і так далі, і тому подібне.
Маніпуляції проводять.
Юрій, дякую.
Для чого?
По-перше,
Завжди були обслуговані у всіх комунальній в селищній раді, для чого зараз все заганяємо в одну структуру.
Дякуємо, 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 дякуємо.
А потім 101 послуга буде це все обслуговувати.
Дякуємо за роз'яснення.
звісно,
За підписом директора комунального підприємства.
Прошу, будь ласка.
по-перше, Лариса Петрівна, було б дуже доцільно ознайомитися із статутом комунального підприємства.
Почекай.
Тому що коли воно створювалося, воно створювалося для того, щоб воно надавало послуги Ворзельській селищній раді. Дороги знаходяться у нашій власності, комунальній власності Ворзельської селищної.
Ну, не Ворзельській селищній раді, а територіальній громаді.
Да, вот.
Послуги надає.
А для того створювалося комунальне підприємство, щоб воно надавало послуги. І нащо йому передавати ті дороги, на які воно має надавати послуги?
Ну, вам же ж цього не зрозуміти, Марина Петрівна, я ж пояснюю.
То роз'ясніть.
Так роз'ясніть, ви для того там і сидите, давайте.
Я не збираюся вам нічого не роз'яснити, я вам вже роз'яснила
Добре, тоді це
Так
енну кількість разів.
питання не готове, тому що ви не готові
ніхто не може роз'яснити.
Олег Михайлович, у вас
роз'яснити. Я тоді пропоную, моя пропозиція зняти дане питання з розгляду сесії, тому що воно не готове, роз'яснення немає, фахівці не залучені, які б могли пояснити доцільність даного питання.
Абсолютно правильно.
І спитати, крім мене, іще 10 депутатів, вони вам не пояснять вашої доцільності цього робити.
Я Марина Петрівна,
А депутати кожен должен подумати про те, що він несе індивідуальну відповідальність за прийняття рішень. На те, що сьогодні ще з вас не спитали, ну прийде час, усіх з вас спитають, чому ви голосували за і чому ви передали свої дороги в свою власність Бабієнко Олексію Івановичу.
ви ж ні за що не голосуєте.
Так ми ж не йому особисто передали, Марина Петрівна.
Так передайте особисто, різниці немає.
Так як цікаво.
Немає різниці, передавайте особисто,
Марина Петрівна. А
Марина Петрівна, ну ви
зразу.
комунальне хазяйство це не Ворзельське?
сідайте.
Зразу передавайте.
Олег Михайлович.
Да. Я по суті додатку, який існує.
Різниці немає.
Ну, по-перше, зробили всі зауваження, що треба додати всі інші дороги, які тут існують в селищі, щоб їх обслуговували.
Так.
А по-друге, у мене питання по вартості та зносу. Я просто дивлюся на ціни, ну, на ті цифри, не на ціни, а на цифри. Прошу всіх депутатів звернути увагу на цифри, які на двох останніх колонках.
На свою вулицю, да?
Просто, ну, не нульова оцінка, виходить дуже-дуже великий знос, майже ну, процентів 15-10 залишається від вартості дороги.
Я ж не бачила розрахунок зносу на
Невже вони такі зараз маловартісні?
Сильно.
І хто, це перше питання. А по-друге питання, хто робив цю оцінку, хто відповідає за ці цифри?
Щорічно дорогів
Я розумію. Я знаю.
Щорічно, здаючи баланс в кінці року, нараховується знос основних засобів.
Це я розумію.
І щорічно цей знос додається в зв'язку з тим, який є процент відносний.
Норми є просто. Да.
Я знаю.
І цей розрахунок веде головний спеціаліст відділу обліку та звітності Коваленко Любов.
Хто? У вас, так? А, ну, припустимо, робиться відновлення доріг. Капітальний ремонт робили з доріг певних. Є ямковий ремонт.
Вноситься в стоїмость вартість.
Є ямковий ремонт доріг. Це ці моменти.
Відновна вартість.
Ямкові ремонти, це поточні ремонти, вони не входять в вартість дороги.
Воно ж додається до
Це іде як поточний ремонт, і він зроблений і списується.
Друге питання.
Це ямкові ремонти не йдуть в вартість.
Як капітальний, так?
Капітальна реконструкція будівництва.
Ще одне питання.
Склад вартості, оцієї, якої ви бачите в себе, це все те, що було по селищу, реконструкція,
Так.
Рассадник.
будівництво і капітальний ремонт.
Остання цифра, яка є в вартості, це 21 мільйон 844 тисячі і копійками.
Да.
А знос це та вартість, яка залишилась, чи скільки списали?
Ні, ні, це тільки те, що списали.
А чого ви не пишете именно процент тогда йде
Все, дякую. 9 мільйонів, так?
Залишок на сьогоднішній день 13 мільйонів. Ну, ні, це знос.
9 мільйонів написано. А залишилось.
21 мінус 9.
Все, 13 залишилось. Дякую.
Наталья Анатольевна, а чого ви не пишете именно процент зношення?
Так, при чому тут?
А то в деньгах його.
Ну,
Є ж
Наталя
це
розрахунок.
Григорівна.
розрахунок, як я можу вам процент написати, що метр квадратний такий-то зношений. Це по балансу.
Ну, я тут тогда не понимаю, як це.
Наталя Григорівна.
Я знаю, що ми це той процент вартості, ви потом считаете сколько?
Ну, на що вообще не Да.
Вы ж процент берете? Нет, так не так? Я не знаю.
Ні, воно в процентах, але від вартості.
Ну, це вам
Ну, від вартості.
Я понимаю.
Так від вартості написаний процент.
Я
Оце вартість загальна, яка коштує, це те, що зношено.
Юрій Іванович,
Якщо відняти це, залишок
Смотрите.
Я понял.
Але тут вартість вказується первоначальна ціна.
Наталя Григорівна.
Я понимаю.
Наталя Григорівна.
шановні, всі по інтересам.
Да. Ну, да. Ну, потрібно, мабуть, роз'яснити було, що передача на баланс — це не значить передача у власність. Це, по-перше, що зняти з
Так что, это непонятно?
Звичайно.
Так.
Ну, то це...
Друге, Наталя Григорівна, питання до вас.
Хтось сказав.
Ніхто таке не казав.
Тут є вартість і є знос. Так? І виходить, що деякі вулиці передаються з нульовою вартістю. Так? Це бухгалтерський облік, це допускаєте ви?
Так, допускаю.
Тобто ви не будете проводити оцінку, переоцінку цього всього з нульовою вартістю будете передавати, так?
Ну, оцінку проводять організації, яким надаються документи для проведення.
Тобто у вас ніяких потім проблем з цим не виникне, так?
Ми ж а ґрунтові, так само, якщо ми
Єдине питання. Все.
А якщо ми пропозиція всі дороги, то вони в мене будуть нульові, ті, що ґрунтові, бо на їх ні копійки не витрачали.
доповнення і ґрунтові, то так само ж.
Не зрозуміло, тому що деякі, я бачу, нульова вартість.
А я перепрошую, знову питання тут є вже не до виконання робіт, а до проєктування. Припустимо, були витрачені селищною радою кошти на проекти деяких доріг, які не виконані. Передбачені або виконані, вони входять сюди чи не входять?
Входять. Все, що було заплачено кошти по проектних роботах, реконструкція, будівництво, капітальний ремонт ідуть у вартість дорог.
Дякую.
Шановні депутати, будь ласка,
Їх було
якщо немає більше зауважень, запитань, пропозицій, будь ласка, ставлю на голосування з доповненнями, що провести комісії, провести інвентаризацію, так, існуючих доріг і поставити їх на баланс, то, будь ласка, після інвентаризації ставлю на голосування даний проект рішення
відмовлено. Да.
Так, а можна запитання?
із цим зауваженням.
Я можу?
Хто за? Хто за?
Да ну що ви так поспішаєте? Ну я ж все одно спитаю вже.
Олексій Іванович, ви за чи проти?
Проти? Утримались? Не голосували? Угу.
Так, а хто буде вирішувати на рахунок підрядників на ремонт і так далі? Тепер Бабієнко буде там собі, не виконком, ніхто, не селищна рада, чи як?
Читайте закон.
Поясніть, так ви ж грозились цим пояснити.
Наступне.